От дивіться, навколо екрани, нескінченні стрічки новин, вся інформація на відстані одного кліку, і десь посеред усього цього стара, добра паперова книга. Здається, ну трохи архаїчно, правда? Але чи це справді так? Давайте сьогодні розберемося, чому книжки все ще мають неймовірну силу, особливо для тих, хто, здавалося б, народився зі смартфоном у руках. Окей, тож головне питання, яке ми ставимо сьогодні, звучить так. Для покоління, що виросло в мережі, книжки взагалі ще актуальні, чи це вже просто музейний експонат? І щоб знайти відповідь, нам треба спершу зазирнути у світ тих, для кого цифровий простір – це дім. Мова йде про так зване покоління Альфа. Саме вони ж і будуть формувати наше майбутнє.
Бо думайте лишень, це перше покоління, яке народилося повністю у 21 столітті. Для них просто не існує світу до інтернету. Знаєте, це як повітря, яким дихаєш. Цифрова реальність для них – це не щось нове чи дивне, це просто базове налаштування їхнього світу. І це, звісно, змінює абсолютно все.
І тут ключова відмінність. Для нас, можливо, технології – це інструменти, які ми опановували. А для них – це просто продовження їхньої думки, частина культури. Вони не просто користуються цифровими сервісами, вони ними думають, творять, спілкуються. Це зовсім інший рівень інтеграції.
Добре, якщо вони так вільно почуваються в цифровому світі, де є все, навіщо їм тоді література? Яку таку унікальну силу вона досі зберігає? Що такого може дати книжка, чого не дасть, скажімо, швидкий пошук в Гуглі чи відео на Ютубі?
І тут, знаєте, спадають на думку слова Дмитра Павличка. Він так влучно сказав, що кожна мова – це школа духу і золота сурма правди. Це ж не просто про набір слів, це про те, що історії, мова – це те, що формує нас зсередини, нашу ідентичність.
Ось у цьому і криється відповідь. Художня література робить те, на що не здатний жоден, навіть найрозумніший алгоритм. Вона вчить нас емпатії, тобто здатності відчувати те, що відчувають інші. Вона пробуджує совість, допомагає розібратися в собі, у своїх власних почуттях. Це те, що робить нас людьми, а не просто споживачами інформації.
Пам'ятаєте, можливо, фільм «Чорнильне серце»? Там персонажі буквально виходили зі сторінок книжки у реальний світ. Це, звичайно, фантастика, але яка ж класна метафора. Вона ідеально показує, як саме працює література. Вона змушує нашу уяву працювати наповну, оживляти світи, яких не існує. Жодна відеогра з готовою графікою такого ефекту не дасть.
Так, з уявою розібралися, але рухаємось далі, бо читання – це ж не якась одна монолітна дія. Це скоріше набір інструментів у нашому арсеналі. І от уміння обирати правильний інструмент для правильного завдання – це і є, мабуть, ключова навичка 21-го століття.
І ось, власне, ці інструменти. Можна швидко пробігтися очима по тексту, щоб просто зрозуміти, про що він. Це переглядове читання. Можна читати, щоб скласти загальну картину. Це ознайомлювальне. А можна зануритись з головою, аналізувати кожну деталь. Це вже вдумливе читання. І головне – розуміти, коли і що застосовувати. Бо ж ніхто не читає стрічку новин так само, як наукову статтю, правда ж?
І ось тут і є той самий фокус. Сучасна грамотність – це не просто вміння читати. Це вміння знати, коли треба швидко сканувати інформацію, щоб знайти потрібний факт, а коли навпаки сповільнитися і зануритися в текст, щоб відчути його красу, зрозуміти складні ідеї, вловити емоції. Це справжнє мистецтво, яке треба опановувати в нашу цифрову епоху.
Добре, є історії, є різні способи читання, а де все це сходиться в одній точці? Є таке місце. Місце, яке ідеально поєднує і швидкий пошук інформації, і глибоке занурення в історії. І так, дехто може вважати його трохи старомодним, але даремно. Мова, звичайно, про бібліотеки. І тут я хочу згадати лекцію неймовірного письменника-фантаста Ніла Геймана. Він якось виступив із промовою про те, чому наше майбутнє буквально залежить від бібліотек. І повірте, він бачить у них щось значно більше, ніж просто полиці з книжками. От що він каже. Для нього бібліотеки – це, перш за все, свобода. Свобода читати що завгодно, свобода думати що завгодно, свобода й обмінюватися цими думками. Це не просто будівля, це територія свободи думки. А ще, каже він, це безпечний простір, такий собі прихисток від шаленого світу. Місце, куди можна прийти, щоб просто побути в тиші, подумати, дослідити нові ідеї, без тиску й поспіху. Ну, погодьтеся, у нашому світі таких місць стає все менше. І нарешті його найголовніший, на мою думку, меседж. Гейман каже, що бібліотеки – це не пам'ятники минулому. Ні, це ворота у майбутнє. Це ті самі стартові майданчики, з яких ми запускаємо наші ідеї, наші мрії. Саме тут ми отримуємо інструменти, щоб це майбутнє, власне, і будувати.
І щоб це не звучало абстрактно, просто уявіть. Ось, наприклад, Національна бібліотека України для дітей. У її фондах понад 500 тисяч одиниць. Це книжки, фільми, аудіозаписи, півмільйона історій, ідей, світів. Це ж цілий всесвіт, доступний абсолютно кожному.
Добре, ми поговорили про нове покоління, про силу історії, про бібліотеки. І що з усім цим робити? Який висновок, куди ведеться розмова? А висновок, мабуть, такий. Той же Ніл Гейман сказав, що майбутнє залежить від нашої уяви. І читання – це найкращий тренажер для цієї уяви. Це не про пасивне споживання інформації, це про активне створення нових світів у голові. А потім, можливо, і в реальності. Тож головне питання, яке він залишає нам – якщо майбутнє залежить від уяви, то що саме ми наважимося уявити?